Справа в тому, що кількість навчальних закладів, вищих навчальних закладів в Україні при кількості населення до війни, воно в сім разів, наскільки я пам'ятаю, було більше, ніж у Франції. З їх кількістю населення. У них кількість населення більше, відповідно. Тому, на жаль, відповідно, зараз ось е, ситуація такова, що кількість навчальних закладів і той ліцензійний об'єм, тобто спроможність приймати е, кількість абітурієнтів, вона завелика для України. Завелика. А держава фактично повинна фінансувати заробітні платні деяких університетів, наприклад, де студентів немає. І тому я бажаю, як кажуть, кращої долі всім університетам міста Миколаєва, тому що розумію, що за кожним університетом стоїть його трудовий колектив. За кожним університетом стоїть, відповідно, історія певна в Миколаєві. Але питання сучасної економіки, питання сучасної освіти, питання виживання в сучасних умовах не тільки війни, а в сучасних економічних умовах ставиться перед кожним університетом. Це є і економічна спроможність кожної спеціальності, це є економічна спроможність кожного університету, можливість самостійно забезпечити, в тому числі частину заробітної платні, проводити активну кампанію, міжнародні програми, бути активним на міжнародному ринку, відповідно, в тому числі і ремонтувати. Це матеріально-технічне забезпечення, що ви розуміли, держава ж не, ну, до війни фактично давала а, ну, мізер коштів. Комунальні послуги в кожному університеті, я можу говорити за своє, але я можу сказати, що, напевно, така ж сама ситуація і в інших, оплачують самі університети. І ось питання економічної доцільності існування і можливість забезпечення, воно зараз нагальне. І е, до війни я так бачу, що фактично Міністерство освіти е, це направляло на самовиживаємість. Хто виживе з університетів, хто спроможний надавати якісну освіту, проводити активні кампанії, проводити матеріальне забезпечення, той виживе. Війна трошки це зрушила, швидко зрушила, я би сказав, відповідно, не трошки, а швидко. І от якраз, на жаль, ці прильоти, відповідно, показують те, що говорили, де йдуть активно роботи, де не йдуть роботи, де університет очікує а, від держави, від а, інших якихось організацій, відповідно, фінанси. А, сподіваюся, що вони прийдуть, але ж можуть і не прийти. А де університет сам безпосередньо за власні кошти швидко включається в ремонт для того, щоб забезпечити нормальні, якісні матеріальні умови з першого вересня. Тому що стосується нашого університету, Могилянки, відповідно, ви бачили, відповідно, ті пошкодження, я думаю, все місто бачило. Тому зараз, якщо ви проїдете повз університету, ведуться активні роботи. До закінчення далеко, відразу говорю, до закінчення далеко сказати, що е, ремонт готовий вже, ні. Відповідно. Але ми активно в цьому рухаємося. Я сподіваюся, що е, на початок навчального року, відповідно, ми будемо мати більш-менш пристойні е, можливості для навчання, відповідно. А що стосується приєднання і позиції Віталія Кіма, я думаю, це навіть не позиція Віталія Кіма, це позиція, якби, здравої, обґрунтованої логіки. Якщо університет може виживати в цих умовах, він повинен існувати, надавати освіту. Якщо не може, тоді потрібно укрупнювати університети. Як це питання державної влади? Але е, створювати е, не десять університетів, а можливо три-чотири, відповідно, я умовно говорячи, але які надають якісні освітні послуги, яких матеріальне забезпечення на високому рівні для того, щоб ми, як університети, могли змагатися з університетами тої ж самої Франції, щоб наші студенти могли одержувати такий же самий рівень освіти за рівнем якості, як університети Франції, відповідно, або Польщі, я вже говорю. Тому це, на жаль, такий природній процес, відповідно, об'єднання.